Десятки понівечених будинків та сотні вибитих вікон. Місто усуває наслідки прильоту. Змагання зі стритболу. Майже заключні ігри Veterans Family Games 2025. 5 кілометрів під зорями. Нічний забіг в парку героїв. Про ці та інші новини ви почуєте незабаром. Вітаю! З вами Карина Крикун і це «Підсумки тижня».
Чергова ракетна атака на Кривий Ріг. Ввечері ворог скерував балістичний «Іскандер-М» на місто.
Криворізькі ігри ветеранів зібрали близько сотні учасників на змаганнях зі стритболу.
Музична школа №8 відсвяткувала свій ювілей.
У парку героїв пройшов нічний костюмований забіг.
Шестеро поранених містян, десятки та сотні вибитих вікон у багатоповерхових та приватних будинках. Близько 17:45 вечора 3 грудня в Центральному міському районі пролунав гучний вибух, який сколихнув все місто. Російські війська з території тимчасово окупованого Криму скерували балістичну ракету «Іскандер-М» по Кривому Рогу. Лише дивом обійшлось без загиблих, але медична допомога знадобилась шістьом криворіжцям. Про наслідки терористичної атаки на місто дивіться в нашому сюжеті.
Всі вікна розбиті, на підлозі горщики з квітами, а речі розкидані. Такий вигляд має чи не кожна кімната в квартирі пані Алли на першому поверсі. У момент гучного вибуху російського «Іскандеру» жінка була вдома. Лише дивом уламки скла не поранили її. Відбулась лише переляком.
Просто тупо. Ну, серьезно, я вам говорю. У меня руки трусятся, ноги трусятся. Мне утром на работу, я не знаю. А что делать с этим всем? И кто нам поможет?
Гучний вибух стався близько 6-ї вечора. Від потужної детонації в десятках багатоповерхових та приватних будинків миттю вилетіли віконні та балконні конструкції. Тож люди потребували допомоги від місцевої влади та благодійних організацій. Окремим містянам навіть знадобилась допомога волонтерів.
Була ще одна загроза повторного прильоту. І, на жаль, там отримав якби поранення дідусь. Він впав Зі сход, і ми його також надавали йому медичну допомогу і відносили до швидкої.
Лише дивом від прильоту ворожої балістики ніхто не загинув. Шестеро людей отримали поранення, серед них трирічна дівчинка. Внаслідок вибуху пошкодження отримали 12 багатоповерхових та 23 приватних будинки, навчальний заклад, гаражі, магазин та автомобілі.
Ворог атакував наше місто балістикою. «Іскандер-М», балістична ракета, влучання в адміністративну будівлю. На жаль, це дуже такий щільний сектор застройки. Відразу був розгорнутий штаб в найближчій школі, місцеві розуміють, про що я кажу. Є все, що треба: і плівка, і ОСБ, і рейка, цвяхи, шурупи і так далі. Тобто зараз допомагаємо людям закрити на ніч будинки і все, що треба.
Вже на ранок масштаб заподіяного російською атакою вразив своїм розмахом. Від самого ранку комунальні служби та містяни прибирали уламки. За що першим хапатись, за голову чи за віник та починати прибирати, не знав пан Анатолій, колишній викладач електрофаку гірничого інституту. В свої 89 років це вже третя ракетна атака, яку він пережив разом із дружиною. Дивом люди не постраждали, а от будинку добряче дісталось від вибуху.
Я как раз паял одну штучку, делал фонарь. Уронил фонарь и разбил его, как раз и паял его, ремонтировал фонарь. И сидел спиной к окну. И когда окно вон там, сам третье окно. Вот и она как рванула, и рама на меня упала с этого стороны, в общем, все упало. А впечатление такое очень резкое, такой резкий, резкий такой укол. Бах, все подпрыгнуло. И все. И сыпется стекло.
Зібравши всі документи, пан Анатолій пішов до міського штабу допомоги, аби залишити заяву на отримання компенсації з міського бюджету на відбудову пошкодженого майна. Штаб допомоги працював всю ніч і весь наступний день. Люди отримали з матеріального резерву міста близько 900 ОСБ-листів, майже 2000 рейок, більше 9 тисяч квадратів товстої плівки. Від мешканців пошкоджених будинків прийняли майже 300 заяв про надання матеріальної допомоги.
Внаслідок ракетного удару були пошкодження, було організовано штаб. Штаб працював цілодобово, всю ніч. Сьогодні продовжуємо роботу в визначеному місці з 8 до 17. Будівельні матеріали, які дозволили уникнути негоди, щоб люди могли захиститися.
В одній з лікарень нині перебувають 4 людини, що постраждали внаслідок ракетної атаки. Переважно у них контузії.
У нас доставлені четверо Громадян. З них один важкий, ми його прооперували. Там множені поранення осколкові з проникненням в порожнині тіла. <clears throat> Ну, у нього є відносно є позитивна динаміка. Другий середньої тяжкості.
Роботи з подолання наслідків ракетної атаки триватимуть всі наступні дні. Ганна Соболєва, Олександр Фефілатів, Ірина Семкович. Підсумки тижня. Перший міський.
У Кривому Розі відбулись змагання зі стритболу в рамках третіх міських Veterans Family Games 2025. На майданчик вийшли ветерани, військовослужбовці та члени їхніх родин. Загалом понад 70 учасників. Це не просто спорт, а важлива частина реабілітації та програми «Політика героїв», яку системно реалізовує місто. Попереду нові змагання, де кожен зможе проявити силу, витримку та волю до перемоги. До кінця третього сезону ігор залишилося лише два змагання, а вже наступного року чекайте на нові. Деталі у сюжеті наших кореспондентів.
У Кривому Розі продовжується Veterans Family Games – змагання, що стало важливою частиною міської політики героїв. Максим – один із тих, хто повернувся у спорт після поранення. Колишній військовослужбовець, учасник АТО та повномасштабної війни за Україну. Тут серед друзів і побратимів він може відновитися.
Я тут вже не перший раз на змаганнях. По стрітболу це вперше в мене сьогодні, показав нормальний результатик такий, теж цікаво. Сам я з команди «Амп Футбол Кривбас». Ось моя команда, тренер мій. Граємо в футбол, виїжджаємо по іншим містам України, змагаємось.
Дмитро – молодий учасник змагань, який не уявляє свого життя без баскетболу. Стритбол для нього – це азарт, командний дух і виклик, який щоразу дарує нові емоції. Батько хлопця зараз захищає нашу країну, тому, аби трохи відволіктися, знайшов себе у змаганнях.
Гра сподобалась так, було дуже цікаво, але було дуже легко так. Команда нормальна, я їх знаю, дуже нормальна команда. Ну, легка гра була, звісно.
Ольга – учасниця жіночої команди, яка вже вдруге пробує себе у стритболі. Їхня команда наголошує – перемога важлива, але найцінніше – відчуття єдності та спільної гри. Дівчата кажуть, що форма, емоції та увага міста дають їм відчуття, що про них пам'ятають і цінують.
Ми в стрітбол вже грали, це наша друга гра саме в стрітбол, до цього ми просто кидали. Ні, ну завжди хочеться перемоги, ну хто не хоче, це Це було б неправда. Але ми налаштовані просто на гру, отримати задоволення від гри. Ми ж дівчата все-таки, для нас це як нове, це що ми вже ідентифікуємося, що це саме наша форма, звісно. Це дуже приємно. Дякуємо Раді оборони міста за такий гарний подарунок.
Міська програма «Політика героїв» щороку розширюється, щоб дати ветеранам і родинам військовим більше можливостей для спорту і реабілітації. Лише цього року у змаганнях взяли участь майже 2000 людей, і ця цифра продовжує зростати.
Вже близько 2000 ветеранів і членів їх родин за цей рік взяли участь у відповідних змаганнях. Дуже приємно, що збільшилась кількість і жінок, і дітей. Також збільшилась кількість дітей, які забажали виховуватись у дитячо-юнацьких спортивних школах за тими видами спорту, з яких вони взяли участь протягом року. Сьогодні ми також запропонували нашим ветеранам переглянути види спорту, може, де у кого є які пропозиції щодо нових видів спорту, які сьогодні культивуються на всеукраїнських і міжнародних змаганнях, задля того, щоб була спеціальна підготовка і вдалі виступи наших ветеранів.
У підсумку змагань найсильнішими цього року у стритболі серед ветеранів з пораненнями стала команда «Кривбас Амп». Серед жінок «Квітка Кривбасу», серед чоловіків «Інгулець», які вибороли перше місце у чесній та напруженій боротьбі. Загалом на ігровому полі змагалися 20 команд, а це більше 70 учасників. До кінця третього сезону ігор залишилося лише два змагання. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Двобої в боксерському ринзі. На базі БК «Тріумф» провели вже третій за ліком турнір з боксу «Кубок Вікінгів». Цього разу його присвятили загиблим професійним спортсменам, зокрема боксерам, чиї кар'єри, долі та життя обірвала розв'язана Росією агресія проти України. На ринзі в чесному бою зійшлися 12 пар, як хлопців, так і дівчат. Як це було, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Ангеліні 15, і останній рік вона активно на регулярній основі відвідує тренування в БК «Лідер» першої ДЮСШ. Своїм прикладом красномовно руйнує стереотип, що в боксі немає місця дівчатам. Вже брала участь в першостях області та України. Успішно виступила на регіональному рівні, а далі все попереду. Головне – активні тренування та поставити перед собою мету для досягнення.
Я займаюся більше, ніж рік. Так, підготовка була дуже сильна, я кожен день займалася, були дуже Було багато пар, були лапи, багато, багато фізичної підготовки, ну, і багато і було. Мене до нього більше тягнуло, у мене плюсом сім'я цим займалася, там батько, дядя, ну, тому і вибрала цей спорт.
На боксерському ринзі БК «Тріумф» свою підготовку та вміння продемонстрували в 12 поєдинках спортсмени та спортсменки 15-16, а також 13-14 років. Підготовка до проведення турніру зайняла в організаторів місяць часу. Спортсмени активно тренувались, що було видно в запеклих поєдинках на ринзі. З першого погляду і не скажеш, що це початківці. Спортивну подію присвятили пам'яті армійця Максима Міщенка з 25-ї окремої десантно-штурмової бригади та Михайла Желізняка на псевдо «Тен», який воював у складі 17-ї танкової бригади.
Турнір пам'яті загиблих боксерів у нас проводиться вперше, але не останнє. Для нас це честь вшанувати пам'ять наших воїнів, які віддали саме головне для нашої країни, для свободи України. Наразі 24 спортсмени представлятимуть всі ДЮСШ нашого міста. Тобто учасники всіх, хто прикладає бокс, участвують на нашому змаганні.
Всю необхідну підтримку проведенню турніру надала Рада оборони міста, Департамент соціальної політики, Металургійна райрада. Головна мета – популяризація активного здорового способу життя через активний спорт серед молоді Кривого Рогу.
Велика подяка Аргішті, директору громадської організації «Вікінги». Велика подяка Раді оборони міста за допомогу в організації цього турніру. Перш за все, це турнір, який надає можливість нашій молоді займатися спортом, показувати свою майстерність і залучати інших хлопців і дівчат до заняття боксом в частності. І дуже гарно, що цей турнір сьогоднішній кубок присвячений пам'яті наших хлопців, які загинули, боронячи нашу Україну.
Після кожного поєдинку колегія суддів присуджувала перемогу в кожній парі спортсменів. Але пам'ятні нагороди отримували всі без виключення учасники та учасниці події. Ганна Соболєва, Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук. Підсумки тижня. Перший міський.
Спорт під зорями. На вихідних у парку Героїв відбувся нічний забіг. Учасники вийшли на дистанцію у 5 кілометрів, дехто у креативних костюмах. Атмосфера свята, вогні та підтримка глядачів зробили подію особливою. Забіг став нагодою об'єднати людей у складні часи та подарувати трохи новорічного настрою. Як це було? Дивіться далі.
4, 3, 2, 1, старт!
У Кривому Розі відбувся костюмований нічний забіг. Спортивна подія, що повернула у місто святковий настрій і зібрала як досвідчених бігунів, так і новачків. Серед учасників і ті, хто вперше спробував нічний формат, і навіть команди з іншого міста.
Сьогодні атмосфера дуже чудова, дуже святкова. Дякую Running Atmosphere, Віктору Білому за такий чудовий івент, за таке круте свято. Дякую. Дякую нашим захисникам, що дають нам можливість займатися тим, що ми любимо.
Подія об'єднала і досвідчених бігунів, і тих, хто хотів відчути атмосферу нічного міста. Ірина підготувала яскравий образ та чекала на забіг із особливим натхненням. Для багатьох це був перший досвід нічного спортивного заходу, але навіть новачки зізнаються: біг у темну пору доби дарує зовсім інші емоції, відчуття свободи, легкості та особливий драйв, якого не вистачає поміж буденності.
Атмосфера прекрасна, я чекала на цей день. І, чесно кажучи, я переплутала дати. Я думала, що забіг буде 29 жовтня. Це було недалечко від Хеллоуіна, тому образ в мене трошки мрачнуватий. Мені просто подобається відчуття легкості, коли я біжу і не втомлююся.
Цей забіг вирізняється особливою атмосферою. Ніч, ліхтарі та тематичні костюми перетворили звичайний 5-кілометровий маршрут на справжню святкову подію. Кожен обрав свій спосіб додати настрою: хтось через темп, а хтось через костюмований образ.
В нічному забігу приймаю вперше участь, а так не приймала раніше участь у подібних заходах. Хочу зазначити, що дуже рада, що в нашому місті проводять подібного характеру забіги. Нічна тиша, світ ліхтарів, відчуття свободи – це зовсім новий досвід, який мотивує, надихає, додає енергії.
Організатори вирішили не просто повернути традицію нічного бігу, але й зробити її яскравішою. Додали костюмований формат, обрали святкову локацію біля ялинки.
Не скажу, що це незвичний, тому що у нас вже був одного разу нічний забіг, це було давно, ще в ті щасливі часи, коли не було ні війни, ні карантину, нічого. Але ми вирішили відродити традицію, так заход зробили його костюмованим, ну, за бажанням учасники будуть одягнені в костюми, і найкращий костюм ще отримає подарунок. Ну, а так, як сказати, на часі вже у нас Новий рік незабаром, і ми вирішили зробити такий захід, ну, для містян, щоб, ну, більш настрій підняти трохи.
Усі бігли одну дистанцію – 5 кілометрів. Маршрут легкий і доступний навіть для дітей, які також долучилися. До старту ставали як сім'ями, так і командами, а частина бігунів приєдналася навіть без реєстрації, просто заради атмосфери. Попри темряву, забіг вийшов по-справжньому світлим. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Музична школа номер 8 у Кривому Розі відзначила свій 60-річний ювілей. За десятиліття роботи заклад став місцем, де народжуються таланти і формується майбутнє української культури. На свято завітали учні, викладачі та випускники і їх батьки. Сьогодні у школі навчається більше 260 дітей, працюють 6 відділів та 7 творчих колективів. За роки діяльності заклад виховав десятки відомих музикантів, артистів та педагогів. Мистецька мережа міста продовжує розвиватися і отримує фінансову підтримку з міського бюджету. Як святкували ювілей, дивіться в нашому сюжеті.
60 років творчості, розвитку і натхнення. Музична школа номер 8 відзначає ювілей. Заклад, де вже понад півстоліття народжуються таланти та формується майбутнє української культури. На святкування завітали викладачі, учні та випускники різних поколінь. Анна навчається у цій школі вже 7 років, вивчає хореографію, гру на фортепіано та вокал. Каже, школа стала місцем для нових можливостей та натхнення.
Цей колектив дуже такий натхненний, має дуже багато різних мрій, які я можу допомогти їм здійснити. Я отримую дуже файні такі відчуття і хочу, щоб глядачі, які дивилися на нас, вони також получали такі ж файні <laughs> відраження.
За цей час школа стала справжнім осередком мистецтва, де професійні педагоги щодня передають учням любов до музики. Зі стін закладу вийшли сотні талановитих випускників. Серед них заслужена артистка України Тетяна Піскарьова, лауреат міжнародних конкурсів Костянтин Жуков, відома викладачка Валентина Дерев'янко та концертмейстер національного квартету «Гетьман» Олександр Тонконіг. Їхні досягнення – гордість школи та всього міста.
Даже зараз такий складний час, діти бігають кожен день. У нас такий великий оркестр, де навчаються і малі, і великі діти. Ми дружимо всі, вони полюбляють, дуже полюбляють цю музику, яку ми граємо. І ми приносимо радість.
У програмі ювілейного концерту 18 яскравих номерів, які підготували вихованці різних відділів, адже школа об'єднує 6 напрямів мистецької освіти – фортепіанний та оркестровий відділи, відділ народних інструментів, теоретичний відділ і клас вокалу, та художній і хореографічний відділи. На сцену виходять як наймолодші учні, так і досвідчені колективи. Серед них ансамблі гітаристів, саксофоністів, хореографічний колектив «Усмішка» та зразковий естрадний оркестр «Юність».
У школі навчається зараз близько 300 учнів.
За весь час більше 3000 за всі 60 років дітей закінчили, близько 300 стали професійними музикантами, художниками, хореографами.
До 60-річчя школа отримала від міста сучасні мікрофони, які дозволять робити виступи ще яскравішими та професійнішими. Це підтримка, що надихає і відкриває нові можливості для концертної діяльності. А найвідданіших педагогів та працівників закладу відзначили почесними грамотами і подяками за багаторічну працю, любов до дітей та вклад у розвиток мистецької освіти Кривого Рогу.
І подарувати вам подарунок для вашого закладу. Будь ласка. Я сподіваюсь, це вам пригодиться, і ви будете надалі робити.
Сьогодні у школі працює 23 викладачі, серед яких і молоді спеціалісти, її ж випускники. Тут навчаються 262 учні, включно з дітьми пільгових категорій.
Нам справді є ким пишатися. Це школою пишається не тільки район, а пишається все місто. Адже з 1965 року школа виховала не одне покоління талановитих дітей. Серед них є заслужена артистка України, справді, Тетяна Піскарьова, є міжнародні лауреати. Не одне покоління викладачів. Адже в школі є викладачі, які колись самі були учнями цієї школи і потім повертаються працювати в рідній школі. Такою є і Анна Валеріївна, керівник сьогоднішній.
У Кривому Розі наразі працює 18 мистецьких шкіл, де навчаються майже 7 тисяч дітей. Усього у нашому місті діють 225 творчих колективів, які на творчих конкурсах різних рівнів цьогоріч здобули 1400 призових місць, у тому числі 130 гран-прі. Анастасія Співак, Анна Мінервіна. Підсумки тижня. Перший міський.
На цій ноті ми завершуємо підсумковий випуск новин. І традиційно хвилиною мовчання пригадаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Пам'ятаємо, шануємо і ніколи не забудемо.